Потім почну.
Оксанка, вітаємо тебе. Щиро бажаю тобі великого-великого щастя. І у цьому понятті, як щастя, люди дуже багато над цим розмишляють і думають, хто що вкладає. Але щастя – це, на мій погляд, це стан душі. От я бажаю, щоб душа твоя завжди була світлою, наповнена любов'ю, лагідністю, може, в якійсь мірі терпеливістю. І щоб ти могла досягнути все, що ти тільки хочеш у своєму житті. І якщо твоя душа буде світитися, повір мені, що тебе всі будуть любити, тебе всі будуть шанувати, тебе всі будуть цінувати. Будь щасливий за тебе.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. То многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, благая. За тебе.
Оксанка, з днем народження!
The End.
Гарне.